Так. Треба по Давай, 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 давай. Так, готовий. Так. Секунду, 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 секунду. Так, це у нас як прізвище? Терлик Максим, бачу, Максиме. Готовий? Так. Оп! Раз, швидкість, швидкість. Добре, два, швидко. Швидкість і контроль. Моніториш, це чотири. Останній просто вибіг. Молодець. Так, будь ласка, квас, Олександр. Биков Нікіта готується. Готовий, Саш? Оп! Раз. Два. Три. Добре, швидко. Чотири, хлопці, розійдіться, я просив воротах не стоять. Дивіться, йому нема де вибігти. Я сказав, одне сказав, воротах не стоять. Ви стали і все, все, все закінчив. Молодець. Молодець. Биков, Нікіта, журба, Данило, готується. Готовий Нікіта? Оп! Швидкість. Два, добре, швидко. Три. Чотири. назад, Давай, давай, Добре, молодець. Давай Раз, два. Будь ласка, журба, Данило, Бондарчук, Максим. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Останній. Добре. Бондарчук Юшкевич Матвій готується. Готовий? Оп! вас говорять. Чотири. Останній. Добре. Юшкевич біжить, молови Лев, готується. Готовий? Оп! Давай, дідо. Готуйтесь, бадімо. Швидкі, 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 включайся швидше. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, миловиду в лев, хохло в лев готується. Готовий? Оп! Хто тут зробив, переходите сюди. Чотири. Останній. Добре. Кохлов Лев, левашов, Марк. Готовий, Лев? Все, двумя ногами не треба, Одной. Наступив, Раз, все, розвернувся, да. Наступил, а толкнувся.

<клёвка> Добро Добре, есть. Назаров, Тимофей, Супотницький, Саша. А? А, да, да, да. Готовый? <свис такой> <клёвка> <клёвка> <плёвка> <клёвка> Останній. Добре. <плёвка> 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 Сопотницький бо... Саша Степаненко Максим. Готовий Саш? Оп! Саня, не забігай, одної ночью причинай. Воно... Одної. Свидше, ja. швидше, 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 Саша, раніше знаходь, І раніше знаходь. Останній. Добре. Готовий Максим? Мазур Денис готується.